Добрий день, дітки!
Ми раді вам, ми раді вам, і серце гріє душу нам.
Доброго дня, дітки! Сьогодні у вас особливий урок. У вас вже був перший урок, так? Це у вас почався новий навчальний тиждень. І ми сьогодні його розпочнемо разом з поліцейськими і працівниками ДСНС. Потрібна медична допомога.
103.
Молодець. Тут є елементарні правила безпеки, які повинні знати кожен школяр, кожна дитина, щоб почувати себе у безпеці. Що діє у нас повітряна тривога? Як ви будете діяти? От дівчинка нам розповість.
Слухати вчительку, щоб вона змогла нас привести у безпечне місце.
Укриття, так? Кожен пішохід має мати з собою в нічну пору доби такі світловідбиваючі елементи. Це можуть бути різноманітні наліпки. Зелені. Добре?
О,
Тепер ще трошечки, бо я
Вогнегасник – це є найближчий друг рятувальника, як і пожежника. Ним гасять пожежі на первинних стадіях їх розвитку. А якщо вогнище вже не контрольоване, значить це воно переростає в пожежу.
Дивися. Під ножки дивимося.
Пожежний автомобіль, на якому перевозиться вода, вогнегасні речовини, які і також є особовий склад, хлопчики, пожежники, які виїжджають на пожежі, проводять гасіння пожеж. Є також, так.
Подивіться, дітки.
1, 0, 1.
Класно? Давайте.
О!
Ні. Та важка.
А ну?
Класно?
О, а це сила там.
Давай гарно собі сідай за руль. Як має бути.
Ой, як класно! Просто.
Ого.
Це був мій найкращий день і урок з поліцейськими.
Зараз ці уроки дуже потрібні, тому що наші діти тільки пішли в школу, і ми, звичайно, вдома їх навчаємо, як і що вони мають робити, але зараз це, мені здається, їм дуже запам'ятається. Моя дитина, наприклад, каже, що вона буде дотримуватись правил всіх, особливо після того, як вона приміряла каску на голову, їй дуже це сподобалося.
Сьогодні ми спільно з працівниками ДСНС провели єдиний урок безпеки з учнями перших класів 22-го ліцею Івано-Франківська. Діткам ми наголосили на правилах дорожнього руху, безпечної поведінки як у закладі, так і поза його межами. Ми розповіли діткам про правила безпечної поведінки на дорозі, в навчальному закладі, так і за його межами, як діяти, якщо вони виявлять вибухонебезпечні предмети, як їм діяти, якщо вони загубляться. І наголосили на тому, що не можна ні в якому разі зволікати правилами повітряної тривоги, треба обов'язково опускатися в укриття і у безпечне місце. Зважаючи на ситуацію в країні, ми будемо проводити такі заходи для того, щоб наголосити на безпеці дітей, щоб вони завжди почували себе в безпеці, знали, куди їм зателефонувати за необхідністю, знали, що ми є, що ми завжди готові допомогти. Особливу увагу ми зважаємо на наших гостей, дітей-переселенців, оскільки в кожному класі в нас є дітки з інших областей України, які були змушені приїхати до нас в місто. Тому ми будемо старатися, щоб вони себе почували в безпеці.
Ми дуже вдячні, що до нас сьогодні завітали представники поліції і служби надзвичайних ситуацій, тому що дуже непростий час живемо. Безпека сьогодні – це є пріоритетом всього нашого освітнього процесу. І, звичайно, ми будемо продовжувати цю співпрацю із тими службами, які сьогодні до нас приїхали, бо діти були фантастично вражені від того, що вони почули, що вони побачили.